На те, що діти всі матчі, ні один матч, один матч випередили дуже гарно.
тридцятого квітня стартує всеукраїнський турнір з футзалу «Кубок Синаю дві тисячі чотирнадцять».
Чи з Лисовиці, чи з Сасівки.
Всі матчі відіграють у Кольчині.
Цей турнір організовується в нас в Закарпатті восьмий раз в честь восьмої річниці створення футбольної школи «Синай», але статус всеукраїнського турніру цей турнір отримав два роки тому назад, тобто це другий турнір, який проходить під егідою Федерації футзала, Дитячо-юнацької федерації Ліги України. Нашу область у еліті футзалу України із тринадцять команд енергію футбольну дитячо-юнацьку спеціалізовану формі, хоча б команда мала десять-дванадцять.
Турнір пройде за олімпійською схемою. Вісім команд розділено на дві групи. Кожна команда зіграє з усіма учасниками своєї групи по одній грі. До півфіналів потраплять лише по дві команди з групи.
Ну,
Ми цілий рік тренувалися, готувалися до нього. Будемо доказувати все, що ми вміємо на футбольному полі.
і ми вдячні простим людям нашим мукачівським, які хлопцям, які в район.
Півфінали та фінал заплановані на перше травня. Минулий турнір «Кубок Синаю» виграли вихованці футбольної школи «Синай».
Людям треба добиратися, це все розходи.
Тож зараз вони не лише господарі турніру, а ще й володарі його кубка.
І люди просто, хто що має сталого спонсору, який би взяв на себе повністю всі витрати пов'язані
Тож перед вихованцями школи стоїть нелегке завдання – захистити кубок.
Ми дуже на тренуваннях викладаємося на по повну, щоб виграти цей турнір. Наша мета – перемогти цей турнір, зберегти свій кубок.
нашу область у еліті футзалу України в прошлому році вибороли перше місце.
Всеукраїнський турнір з футзалу відбудеться тридцятого квітня та першого травня в селищі Кольчино. Футболісти обіцяють показати гарну гру та високі досягнення, а всіх охочих запрошують прийти та повболівати.
На те, що діти всі матчі, ні один матч, один матч лише провели в Закарпатті.